Вітаю вас, шановне товариство. Японський дослідник Тацудзо Оно написав дуже цікаву книжку, яка називається «Шпигуни, які прийшли з Америки». От, ця книжка багато разів перевидавалася в Японії і в інших країнах, вийшла, зокрема, і англійською мовою. І от він цікаву таку фразу пише в своїй книзі. Кожного понеділка відбувається засідання Ради національної безпеки США, на самому початку якого директор ЦРУ робить короткий огляд міжнародних проблем, питань, які складаються на основі розвідувальних даних, які були отримані Центральним розвідувальним управлінням, а також розвідувальним апаратом уряду США. Тут ключове слово «Рада національної безпеки». От. І сьогодні я хотів би поговорити, до речі, не про США і не про Японію. Я хотів би поговорити про Раду національної безпеки і оборони України. Чому? Тому що для нас це важливо. Ми ведемо війну проти російського фашизму і, безумовно, Рада національної безпеки і оборони дуже важливий орган. Але тут що варто сказати, шановні друзі? Дуже багато журналістів, навіть і політиків, напівграмотні депутати і урядовці постійно говорять, що от РНБО наклало санкції, РНБО прийняло рішення. От, ну це з юридичної точки зору, якщо так от бути коректним, значить, абсолютно <laughs> неправильне твердження. Чому? Тому що Рада національної безпеки і оборони, от, РНБО скорочена оця от назва, це консультативно-дорадчий орган при президентові України. І коли говорять, що там керівник Ради національної безпеки і оборони такий-то, маючи на увазі секретаря РНБО, значить, прийняв рішення чи заявив неправильно, шановні друзі. Керівником РНБО є президент України. Секретар РНБО призначається президентом України. І в чому фішка? Це консультативно-дорадчий орган. От, скажімо, до складу РНБО, який затверджується указом президента, знову-таки, входить, скажімо, наприклад, голова Верховної Ради України, тобто керівник парламенту, спікер парламенту, але в дужках В указі президента пишеться «за згодою», шановні друзі. Ті структури, які напряму підпорядковані президенту, скажімо, от президенту України, то там він просто пише включити до складу РНБО таких-то, таких-то людей. А там, де є державні органи, які не підзвітні, не підконтрольні президенту, то там в дужках пишеться «за згодою». Ну, така от юридична штука. І, безумовно, коли говорять, що РНБО там погодив кандидатуру там заступника міністра оборони чи щось таке. Ні, РНБО не має таких повноважень. Як рішення РНБО вводяться в дію? Указом президента, тому що президент утворює такий міжвідомчий координаційний орган, який допомагає йому ухвалити певні рішення. РНБО має свій апарат. От я пам'ятаю, коли ще працював в адміністрації Кравчука, потім в адміністрації Кучми, першого і другого президентів України. От я пам'ятаю, що перша структура апарату Леоніда Кравчука була така, що РНБО входило до складу апарату. От і там було буквально 7-8 людей, керівники апарату, от і РНБО не мав такого політичного значення. Просто зробили кальку з американської структури президентської адміністрації і вписали туди РНБО. Але РНБО вже було. От, але коли приходить до влади президент Кучма, то формується вже нормальний потужний апарат РНБО. Його очолив радник президента, цей апарат Володимир Горбулін. От, і РНБО вже стає такою потужною структурою, там формуються департаменти і так далі, не просто якась група чиновників, які забезпечували РНБО при Кравчукові, яке практично і не збиралося, дуже мало принаймні. От, якщо ми подивимося на правові аспекти роботи апарату Ради національної безпеки і оборони України, то ми можемо сказати, що навіть на сайті президентському перша така фундаментальна робота була зроблена при президентові Ющенку. От, а потім уже в положення про апарат РНБО вносилися зміни певними указами певних президентів. От, і тут чітко ми можемо сказати от те, що є основним. Апарат РНБО є державним органом, як пишуть положення, затверджене президентом, який здійснює поточне інформаційно-аналітичне та організаційне забезпечення Ради національної безпеки і оборони України. Ну, скажіть, де тут написано, що він може впливати на урядові структури і так далі? Ні, безумовно. От, апарат працює в рамках Конституції, законів України.
актів президента України і Кабінету міністрів, міжнародні договори виконує. І це положення, яке затверджено указом президента. От, тобто апарат готує матеріали для розгляду на засіданнях РНБО. Оце от важливо. Це інформаційно-аналітична робота, потім контрольна робота, як виконуються укази президента, готує питання з організаційних аспектів, загрози, готує на основі стратегії національної безпеки України пропозиції щодо стратегії воєнної безпеки, зокрема, в разі потреби положень воєнної доктрини, завдання Збройних сил і так далі. Але знову-таки я хочу наголосити, шановні друзі, що рішення РНБО вводяться в дію указом президента. Ну і коли ми поговоримо, подивимося по структурі управління цього органу, от, то апарат очолюється секретарем Ради національної безпеки і оборони України. От, і це дуже важлива така от річ. От, апарат, власне, чиновники, які допомагають секретарю РНБО працювати, очолює керівник апарату національної безпеки і оборони. Він призначається на посаду і звільняється з посади секретарем Ради національної безпеки і оборони відповідно до положення про державну службу. Тобто там відомий стандарт. Керівник апарату РНБО є державним службовцем. Ну і всі працівники, які значить, знаходяться у складі РНБО, безумовно, мають повноваження державних службовців. Ну, от, скажімо, структура РНБО 2025 року. Секретар РНБО, перші заступники, заступники секретаря РНБО. Далі йде керівник апарату, заступники керівників апарату. І, відповідно, от для нас важлива структура, от як воно всередині, оця от кухня РНБО здійснює свою діяльність, які департаменти знаходяться в структурі. Служба з питань планування та аналізу, Департамент внутрішньої безпеки, Департамент масової інформації, от я читаю, так? Департамент з питань воєнної безпеки, мобілізації і територіальної безпеки, Департамент з питань оборонно-промислового комплексу, військово-технічного співробітництва та експортного контролю, Департамент з питань інформаційної безпеки і кіберзахисту, оце вже цікаві такі моменти, Служба забезпечення Головного ситуаційного центру України і розвитку інформаційних технологій, Департамент з питань зовнішньої безпеки і розвідки, Департамент з питань стратегічного діалогу і післявоєнного врегулювання, Департамент з питань економічної безпеки і з питань санкцій, Департамент з питань критичної інфраструктури і енергетичної безпеки, Департамент з питань державної і громадської безпеки, Департамент з питань гуманітарної безпеки і координації кризового реагування, Департамент з питань міжнародного співробітництва, служба бухобліку, безумовно, і фінансового забезпечення, служба організаційно-документального забезпечення, адміністративно-господарська служба, служба управління персоналом, юридична служба, ну і, безумовно, оскільки це режимна структура, то служба режимно-секретної роботи. І там є також головний державний аудитор і головний спеціаліст із внутрішнього контролю. Ось так, шановні друзі, якщо ми подивимося на структуру апарату РНБО України, то це дійсно консультативно-дорадчий орган, який допомагає президенту здійснювати його діяльність, його роботу. Ну і, власне кажучи, це в умовах війни. Безумовно, структури апаратів змінюються. Кожен президент носить якісь свої певні нюанси, але в цілому ми бачимо, що Рада національної безпеки і оборони, от, це дуже важливий такий орган, зокрема, як ми говоримо, і як написано в документах, апарат РНБО є державним органом, який може отримувати інформацію із міністерств, відомств, там, органів місцевого самоврядування і так далі. Все, тобто все те, що стосується національної безпеки і оборони, воно, значить, розглядається на РНБО і знов-таки вводиться указом президента. І тому, коли хтось говорить, що РНБО прийняло рішення і там затвердило санкційні списки <laughs> там, і так далі, воно може, Рада національної безпеки і оборони може тільки рекомендувати президенту, а президент ухвалює відповідне рішення. І ось таким чином, коли ми аналізуємо роботу президентської адміністрації в тій чи іншій моделі, при тому чи іншому президенті, ми маємо розуміти, що РНБО от, це така допоміжна структура, яка допомагає президенту у здійсненні його владних повноважень, які виписані в Конституції України.